Скажіть, будь ласка, що спочатку треба їсти? Суп, потім що? З хлібом, молодець, Олівія, потім кашу із рибними паличками, да? І потім ми все заїдаємо чим? Бананчиком, да?
Це укриття в одному з дитячих садків Запоріжжя. Тут діти вперше за час повномасштабної війни перебуватимуть повний навчальний день – 8 годин. Мама шестирічного Михайла Ганна Калюжна розповідає, до цього садочок працював лише 3 години на день.
Був дуже велика перерва 2 роки. І тому я боялася вести також до садочку, щоб мало ли, чи щось станеться у такий час. Але розумію, що потрібно ж знаходитись у соціумі. Тут він з дітками і чомусь навчається ж, і розважається.
Свою шестирічну доньку до дитсадка привела й Катерина Бондаренко. Жінка каже, нині матиме більше вільного часу та зможе піти працювати.
Це дуже важливо, коли мама працює, що дитина знаходиться в безпеці, що я знаю, що вона тут гарно проводить час, що вона буде тут накормлена, відпочити.
Директорка дитячого садочку Катерина Порада каже, від вересня заклад працював лише по 3 години на день, адже не було фінансування, аби годувати дітей. Нині з міського бюджету виділені кошти на забезпечення підвозу їжі. Укриття у закладі розраховане на 60 дітей, проте нині відвідує садок лише 30, каже Катерина Порада.
Укриття має зону для харчування, зону гігієни, куточок психологічної розгрузки, зону навчально-пізнавальну, творчу, ігрову, а також медичний кабінет. Зараз ми без прогулянки, але ми розглядаємо, щоб з батьками, щоб виходить не на весь час, як заплановано, да, ось іде, буде влітку 3 години, діти повинні на прогулянки знаходитись, а годину, щоб були на вулиці.
Загалом у Запоріжжі 21 садок запрацював на повний робочий день, каже заступник директора департаменту освіти і науки Віталій Лисенко.
Заняття буде починатися о 8:30 ранку, триватиме до 16:30. На початку цього року були обраховані необхідні кошти з міського бюджету для організації харчування. Нам було виділено 18 мільйонів гривень на цей рік. І зараз за літо ми розпочинаємо поточні ремонти ще в 5 закладах дошкільної освіти, там, де є великі укриття, для того, щоб розпочати освітній процес.
За словами Віталія Лисенка, нині у Запоріжжі проживає близько 10 тисяч дітей дошкільного віку. А освітні заклади, які запрацювали, можуть прийняти лише 1000 дошкільнят. Проте, якщо попит зростатиме, адміністрація закладів може прийняти більше дітей та перейти на змішану форму навчання. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.